Росія намагається відмежуватися від атаки на Чорнобильську АЕС. З Кремля лунають заяви, що нібито Україна сама кинула дрон на саркофаг закритого енергоблоку, четвертого на Чорнобильській АЕС. Ем, Про це заявляє Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони України. Натомість ми маємо всі докази, що за атаками на Чорнобильську атомну електростанцію стоїть саме імітація Російської Федерації. Нині Київ робить усе необхідне, аби західні суспільства отримали реальну картинку і правдиву інформацію про це.
Але насправді ще під ранок дізнався особисто про цю атаку, звісно, скоординовано з іншими структурами. Одразу було вивчено відео удару. Відповідно, шахеда двигун одразу був в медіа викладений, в тому числі зараз уламки Служба безпеки України виклала. І, відповідно, зв'язалися з усіма нашими партнерами, знову ж таки, західними журналістами, яким була подана інформація такою, якою вона є насправді. Тут потрібно також пам'ятати одну річ. Є графіки, в тому числі того, як шахеди Росія запускає. І Росія практично постійно запускає шахеди через Чорнобильську зону.
Ну і от про шахеди, але в іншому аспекті. Кіровоградщина, тривога, причина, от якраз ті самі шахеди. Київ, безпосередньо Київ, загроза застосування ударних безпілотників теж повідомлення від повітряних сил про це є. І фіксуємо, що нині тривога у Києві не оголошена, проте зважаємо. Руслан ДЕЙНИЧЕНКО на прямому зв'язку, це виконавчий директор StopFake. Руслан, наші вітання.
Вітаю.
Ну, от хочеться від вас оцінку почути. Суто на мою суб'єктивну думку, цю битву за правду ми виграли. Ну, як мінімум тим, що у нас є докази, які дуже важко якимось чином сфабрикувати. Ну і Росії тут доводиться вже відбивати, і відбивати у неї не виходить. Чи виходить іншими фейками? Як оціните ситуацію?
Ну, власне, в цьому даному випадку реакція Росії була досить передбачувана. Звичайно, вони всі все заперечували. А, так як це було і з малазійським Боїнгом, так як це було з азербайджанським літаком, а, вони нічого не запускали. І, тобто, це називають провокацією України, і провокація, ціль, мета цієї провокації очевидна для того, щоб зірвати о, мирні переговори, які вже Росія начебто проводить із Трампом, для того, щоб вплинути на перебіг. От, власне, і це, кажуть росіяни, було метою українців, які от влаштували цю, як вони називають, провокацію. Тобто Це досить така практика їхня, коли вони зробили щось паскудне, от, вони, звичайно, все будуть заперечувати. Якщо знаходяться якісь докази, вони будуть казати, ваші докази ніякі не докази, це просто відео, це просто фотографія, насправді все було не так. От. Знаходяться, звичайно, якісь дурні, які вірять в це, в конспірологію, в те, що Путін, звичайно, не міг, бо йому це начебто невигідно. Ну для чого Путіну зараз е- загострювати ситуацію? От, ну, ми бачимо, що е- в той час, коли Путін начебто не загострює ситуацію, і ракети летять на Київ, і кожної ночі безпілотники, шахеди летять і по українським містам, і по об'єктам е- інфраструктури. Е- тому нічого нового, нічим Росія цього разу не здивувала.
Але тим не менше, чим ми маємо... Знаєте, ми, мені здається, що ми доволі оптимістичні з того, що в Європі і в тих самих Сполучених Штатах почули і зрозуміли, що от вам шахед, от вам його бойова частина, от вам його назва, от вам ледве не фабрика і, знаєте, штампувальник, збиральник. Ми маємо чітко розуміти, яких аргументів ще хочуть е, наші партнери, не тільки по цьому випадку, а взагалі в принципі. Ну і згадайте, будь ласка, про російську бучу, русську бучу, русське поречне, яке вони продукували як е, в рамках «Ми один народія», і е, навіщо взагалі їм продукувати саме такий е, наратив?
Ну, власне, доказів тут в даному випадку реакція України була досить швидка, досить оперативна, і всі докази, переконливі докази того, що це саме російський дрон вразив Чорнобильську станцію, всі ці докази були представлені. Тут ніяких питань до реакції української сторони немає. Дійсно, ми бачимо, що росіяни роблять спроби, чергові спроби демонізувати українців. І мені здається, це вкладається в кампанію, яка останніми тижнями розгорнута Кремлем. А, така кампанія на те, щоб не можна миритися з Україною, не можна укладати ніякі мирні угоди, а, потрібно до кінця воювати. І наскільки ми бачимо, що і пару тижнів тому з'явилася стаття Медведчука в «Комсомольській правді», і інші публікації, і такі блогери військові, і експерти російські, всі говорять про те, що не можна начебто повторювати оцю помилку, коли уклали Мінські угоди. Треба до кінця, треба йти до Ужгорода, завоювати Львів і так далі, і далі на Східну Європу. Тобто, з одного боку, це може бути таким е- наміром тиснути на українське керівництво, на українських, на українських громадян, щоб налякати їх, щоб вони більш охоче йшли на якісь поступки, на так звані мирні переговори.
Зрозуміло.
А з іншого, звичайно, це може бути і підготовка до того варіанту, якщо мирні переговори з які, якимось чином будуть зірвані, не відбудуться, то, звичайно, російському суспільству цей допінг потрібен для того, щоб продовжувати війну. Бо соціологія показує, що підтримка війни в Росії падає, і вже менше половини росіян підтримують дії Путіна щодо продовження війни.
Пане Руслане, дякую, що знайшли час доєднатись до розмови. Руслан ДЕЙНИЧЕНКО, це виконавчий директор StopFake. Він був на прямому відеозв'язку зі студією.